Розпочинаємо нову інформаційну годину на TV7+. Ну і далі говоритимемо про дитяче здоров'я та про щеплення. Міністерство охорони здоров'я збирається змінити календар вакцинації. І вже у нашій студії є педіатриня Хмельницької обласної дитячої лікарні ЮЛІЯ КЛЄСТОВА. Я рада вас вітати в нас у студії.
Дякую, навзаєм.
Ну і ось оновлено календар щеплень. Чому саме зараз? І ось, власне, чи це якимось чином пов'язано із міжнародними стандартами імунопрофілактики?
Звичайно, це пов'язано з міжнародними стандартами, з новими дослідженнями, які проводяться, є нові дані, і є сенс змінювати календар. Той календар, який діє на зараз, він ще з 2011 року, якщо я не помиляюсь, але вже ж 2025, пройшло трохи часу, є нові дослідження, змінюється епідситуація також, і тому ми змінюємо трохи цей календар.
Угу. А ось які головні вигоди для дітей та батьків матимуть ось ці оновлення?
Ну, найбільше щеплення, якому радіють свідомі батьки, це щеплення проти вірусу папіломи людини, яке впроваджується в календар, воно буде безоплатним з 12 до 13 років, на жаль, лише для дівчаток. Хлопців поки немає фінансування, щоб все це зробити.
Угу. Пані Юлія, ось зміна календаря, так, умовно кажучи, дитина, батьки якої щеплювали її згідно попереднього календаря, потрібно буде додавати якісь, доставляти якісь вакцини? Чи, власне, далі просто йтимемо згідно ось нового календаря?
Ми далі йдемо згідно новому, якщо були зроблені всі щеплення по теперішньому календарю, вони були всі зроблені вчасно, вони є наявні, насправді це не куплена там умовна довідка, і дитина справді щеплена, і, наприклад, їй 12, 13, 14 років, ми просто дороблюємо їй щеплення від вірусу папіломи людини. І все, більше для цієї дитини нічого не змінюється.
Ми зараз можемо показати календар, власне, яким був графік щеплень, яким він став.
Да, це календар щеплень, який є на зараз,
І ось,
і це календар, який буде з 1 січня 26 року.
чи суттєві ці зміни?
Оці щеплення, я додам другий слайд, там щеплення від пневмококу, це ті, які рекомендовані, вони не входять до обов'язкового календаря, вони, на жаль, коштують, ну, трошки коштують грошей, і ми поки не
В районі $100 вони коштують.
менше. <laughs> Від пневмококу вакцина Vaxneuvas, остання ціна, яку я бачила вчора, я дивилась на таблетки UA, це було 2200 або 2300.
Так. Ага.
Ну, в половину менше.
Половину менше, так, тоді перепрошую.
Да.
А якщо ми, повертаючись до теми вірусу папіломи людини, чи ви сказали, що лише дівчаток початково вакцинуватимуть з 12-13 років, чи планується у майбутньому охопити і хлопчиків, як це практикують у багатьох країнах?
Так. Як тільки з'являються фінанси, да, у нас складна ситуація з війною, на це йде багато коштів, але вакцинація не менш важлива, Але все ж більшість коштів зараз йде на оборону нашої країни. І як тільки кошти будуть, вакцинація додасться, я впевнена. Бо це дуже важливо.
І для хлопчиків.
Да.
А з вашого досвіду, наскільки активно батьки щеплюють своїх дітей? Тут ми зараз не беремо фінансову сторону питання, тому що ті вакцини, які є обов'язковими, дуже часто вони є і безоплатними у лікувальних закладах. Чи є ті батьки, які ось, власне, на відріз відмовляються, навіть якщо дитина не має протипоказань, але тим не менше мама чи тато на відріз відмовляються ставити вакцини своїй дитині.
Ну, такі, щоб на відріз відмовлялись прямо, ну, от щоб прям ні в якому, ні жодної вакцини в дитини немає, таких було, ну, може, відсотків 5, якщо не менше. Такі, що десь ми зробили, десь не зробили, зробили тут, далі боїмось, зробимо все, але не зробимо БЦЖ, ну, таких більше.
Чим мотивують, чим керуються батьки, коли відмовляються від вакцинації?
А якщо це новонароджена дитина, якщо були складні пологи, якщо були якісь ускладнення в дитини, тут батьки бояться, що от дитинка слабенька, ще робить вакцину, але умовно, якщо дитина має якусь хронічну хворобу, і вона буде ускладнювати її життя в подальшому, дуже необхідно вакцинуватись для того, щоб, ну, не мати ще якогось там ротавірусу, кір, скарлатина і тому подібне. Ну, дитина вже має хворобу, навіщо їй ускладнювати життя ще іншими?
Угу. А ось коли ця дитина прийде у дитячий колектив, у той самий дитячий садочок, нещеплена дитина, так, які ризики, я не можу казати, що вона нестиме, ця дитина, колективу дитячому закритому, але тим не менше, якими можуть бути наслідки присутності нещепленої дитини, ось, умовно кажучи, у групі, яка сьогодні, до прикладу, становить 30 дітей.
Не щеплена. Угу. Угу. Ну, поділимо умовно там щеплена, не щеплена, там без інших факторів. Якщо дитина повністю щеплена і до неї приходить хворий на той самий кір, на краснуху, там ще на щось, скоріш за все, дитина щеплена не захворіє або перенесе хворобу дуже легко. Тобто для неї абсолютно, ну, практично нічого не міняється. Якщо в дитячому колективі є діти, у яких є насправді протипоказання до введення щеплень, це там імунодефіцити, умовно, не всі те, які, їх багато видів, або дитина мала алергічну реакцію негайного типу, там анафілактичний шок на введення якоїсь вакцини, і цю вакцину ми більше не вводимо дитині. Дитина не захищена, і в колективі є невакцинована дитина, яка умовно захворіла на кір, то в цій дитині, яка по медичним протипоказанням не може бути щеплена, от їй це буде проблема.
І якоїсь відповідальності станом на сьогодні за це немає. Це вже чисто питання вирішуватимуть лікарі.
Ми живемо в вільній країні, кожен має право на вибір, але відповідальності.
Угу. Давайте ми ще продовжимо тему вірусу папіломи людини. Так, наскільки ця хвороба, цей вірус є небезпечним?
Небезпечним є насправді у вірусу папіломи людини дуже багато типів, є там найбільш високоонкогенні, 16-18, які найчастіше викликають, ну, несуть за собою, да, дисплазію шийки матки, перший, другий, третій ступінь і онкологію. Не всі, хто мають вірус папіломи людини, будуть мати онкологію, ну, в кінцевому, да, етапі, але більшість, хто має онкологію шийки матки, вони мають вірус папіломи, вона спровокована цим вірусом папіломи людини. Тому вкрай важливо щеплювати дівчат, хлопців. Ну, це дуже важливо. В Європі це знають, у нас поки ні.
Доросла людина, знаєте, ось таке запитання ще навздогін, доросла людина, доросла жінка може щепитися від вірусу папіломи?
До 45 років.
До 45 років. Після 45 це вже...
Ну, дослідження не проведені після 45.
Угу.
Інструкція вказує від 9 до 45.
Ну і, власне, далі про поліомієліт. Україна переходить із оральної поліовакцини на інактивовану, і які має переваги ось саме цей крок.
Інактивовану вакцину ми можемо вводити у складі комбінованих, тобто в 2, в 4, в 6 місяців ми вводимо зразу комбіновану вакцину, там не ділимо там каплі чи укол, просто ввели все зразу і все. Дуже багато батьків бояться чомусь вакцини, які закуповує держава, що вони там якісь індійські, не такі. Насправді класні нормальні вакцини не мають різниці там з бельгійськими чи французькими, незалежно від країни виробництва. І вони бояться державних вакцин, да, і купують комерційні і за один раз закривають там 6 хвороб, наприклад. І туди вже входить поліомієліт, не потрібно там окремо в каплях чи ще щось. Ну, так зручніше, і це і з комерційною метою зроблено також.
Угу. А як цей перехід вплине на лікарську практику і чи достатньо вакцин вже зараз?
Ну, вакцини плануються, от, наприклад, вірус папіломи людини, да, нам треба буде у 26-му році щепити 340 тисяч дівчат. І на 1 січня готується так, щоб ці вакцини були вже на складах, ну, в ідеальних умовах, да, і ми могли вже їх використовувати.
Угу. Використання комбінованих вакцин дозволяє зменшити кількість ін'єкцій. Тобто, умовно кажучи, якщо там скільки, 3 уколи може бути заплановано, за один раз це все ввели, дитині не боляче, дитина, навіть якщо має якісь реакції на цю вакцину, тобто тут мається на увазі висока температура, там нежить.
Да. Ну, невисока, 37-38.
Ні, ну всякі випадки бувають, для когось і 37,3 це вже висока температура вважається, так?
Да, теж правда.
І ось чи можна сказати, що діти на фоні цього відчуватимуть менше стресу?
Звичайно, менша кількість відвідувань лікаря, так само менша кількість контакту з хворими дітьми, які сидять в тій самій черзі з дитиною, яка прийшла на вакцинацію. Взагалі ідеально, щоб для вакцинації було відведено окреме приміщення, де є Вхід з вулиці, щоб дитина, яка прийшла на вакцинацію, це умовно здорова дитина, щоб вона не контактувала в черзі з дітьми, які там з соплями, з нежиттям, з кашлем і тому подібне.
І тут ще дуже важлива інформація, напевно, ремарка про те, що обов'язково дитина перед будь-яким щепленням повинна бути оглянута лікарем.
Не обов'язково, насправді, щеплення вводиться, ну, умовно здоровій дитині, да, якщо на вигляд дитина здорова, вона не має там підвищення температури тіла, у неї немає ніяких скарг, ми можемо вводити вакцину навіть без огляду лікаря. І таке практикується за кордоном. Наприклад, вакцинація від грипу проводиться буквально в супермаркеті. Буквально, там немає лікаря.
У нас від коронавірусу в супермаркетах щеплювали.
Ну, при коронавірусі було дуже складно, там дивився лікар обов'язково, всі боялися, всім було страшно, нова вакцина. Але в Європі, за кордоном від грипу щеплюють буквально в супермаркетах, така невеличка, умовно, острівець. Підійшов, щепився, зробили укол, ти собі пішов далі, абсолютно не обтяжує це записом до лікаря, походом кудись, десь, щось.
В Україні щеплення від грипу безоплатні чи платні?
Ні, щеплення від грипу платні. Вони коштують, насправді щеплення від грипу коштує не так дорого.
Наскільки?
Його ціна, коли в який рік, але я пам'ятаю 350, я думаю, що в цьому році буде 500-600 гривень. Орієнтовно, це особиста моя думка, залежно від ціни прошлих років.
І це невелика сума у порівнянні з тим, скільки доведеться витратити на лікування.
Це невелика сума тим, скільки грошей можна витратити на лікування грипу. Да.
Наскільки батьки готові довіряти комбінованим препаратам і ось де тут, і як лікарі планують пояснювати їхні переваги?
А що ви маєте на увазі під комбінованими?
Комбінованими вакцинами.
5-6-валентні вакцини?
Так.
Так вони постійно, вони впроваджені постійно, ми їх постійно вводимо. І в державних, і в приватних закладах це і вакцина, яку закупила держава, і комерційна вакцина. Крім комерційних комбінованих, є ж ще державні, які теж там 5-6-валентні.
Безкоштовні, які можна отримати там згідно черги, так, якщо записатися.
Да. Ну, як згідно черги, якщо дитині умовно було 2 місяці, ви йдете до педіатра на профілактичний огляд, і якщо в лікарні наявна ця 5-6-валентна вакцина, залежно від того, яка потрібна, ми її вводимо. Якщо ні, то вже комбінуємо з того, що є.
І вона, власне, тієї самої хорошої якості, так, як і ті, що батьки воліють, дехто воліє закупляти самостійно.
Так. Так.
А деякі з вакцинацій тепер будуть робитися у зміненому віці, в іншому віці. У чому логіка цих змін і ось що саме тут змінилося?
Щеплення проти туберкульозу, це БЦЖ ми раніше вводили на 3-5 добу життя, зараз це буде введено через 24 години від народження, тобто не затягуємо. Також з БЦЖ раніше ми дотримувалися інтервалу 1 місяць, як після БЦЖ ми вводимо там щеплення будь-яке наступне через місяць, зараз можемо вводити з будь-яким інтервалом. Далі щеплення від гепатиту Б раніше вводилось на першу добу життя, тоді там другий, шостий місяць. Зараз ми вводимо другий, четвертий, шостий місяць і у 18 місяців додаткова доза. Ми залишаємо щеплення від гепатиту Б в першу добу життя для дітей, які були народжені від жінок, які мали позитивний або невияснений статус по гепатиту, по ВІЛу, також позитивний у батьків. Якщо дитині плануються оперативні втручання або переливання крові одразу після народження. Ну, тобто, коли жінка була вагітна, ще УЗД чи іншими методами підтвердили патологію в дитині, і їй планується раннє оперативне втручання після народження одразу, то ми тоді зразу вакцинуємо цю дитину в першу добу життя.
Угу. А чи готові заклади охорони здоров'я до зберігання, логістики і дотримання оцього от холодового ланцюга для нових вакцин? Чи тут нічого не змінюється?
Нічого, абсолютно все так само, цей холодовий ланцюг налагоджений, працює постійно, бо всі вакцини так зберігаються.
Чи вистачає навчання і підтримки персоналу, аби забезпечити якісне впровадження новим правилам?
Лікарі настільки завантажені прийомом пацієнтів, що насправді залишається, ну якщо майже не залишається, або зовсім трошки часу на навчання. І, на жаль, коли ти приймаєш 40-50 дітей за день, ніхто не говорить про те, щоб ти ввечері подивився конференцію якусь годинку, півтори, хочеться прийти додому і ні з ким не розмовляти. Тому класно, якби в лікарів було менше навантаження і більше можливості для розвитку.
Це питання наявності персоналу медичного, знову ж таки, браку медичних працівників.
І наявності персоналу, і міграцією населення, і заробітними платами, бо люди досі чомусь вважають, що лікар – це покликання і немає нічого за це отримувати. Це така сама робота, як і будь-яка інша, яка повинна адекватно, нормально оплачувати.
Ну і давайте ще трохи про вакцинацію додамо. Минулого тижня Міністерство охорони здоров'я повідомило, що школярів без обов'язкових щеплень можуть не допустити до очного навчання. У профільному міністерстві наголошують, що вакцинація є ключовим елементом у дитячих колективах. Керівники закладів освіти мають право не допустити дітей без обов'язкових щеплень до занять у класах. Це передбачено відповідними законами про освіту та про захист населення від інфекційних хвороб. Для таких учнів можуть запропонувати інші форми здобуття освіти, зокрема дистанційне навчання. Обмеження діятимуть доти, доки дитина не отримає необхідні вакцини або епідситуація не стабілізується. Так само профільний лікар уточнив, що близько 2-3% школярів не отримують щеплення через медичні протипоказання, а також частина дітей може мати тимчасові обмеження для вакцинації. За його словами, спалах ймовірний, коли частка невакцинованих перевищує 5% у колективі, а школа з рівнем охоплення щепленням 95% на учнів є умовно безпечною. У разі зростання прошарку невакцинованих ризику піддаються не лише самі ці діти, а й вакциновані учні. Серед причин відмов від щеплень – недостатня поінформованість батьків, складнощі з пошуком лікаря та переконання, що щеплення не є обов'язковими. Пані Юлія, ваша думка стосовно ось цієї норми?
Ну, це було б дуже класно, якби ми охопили 95% дітей, які будуть мати щеплення. Це називається колективний імунітет, і тоді діти, які за медичними протипоказаннями не мають, ну, не роблять щеплення, ці діти були б також захищені, якщо колективний імунітет є. Якщо колективного імунітету немає, ці діти не захищені.
Як батькам правильно підготувати дитину до щеплення, щоб зменшити страх і стрес?
Стараємося потрошку, десь колись наголошуємо про щеплення. Є батьки, які категорично проти, неможливо з ними розмовляти, це з'являється агресія. І особисто, ну, я не можу довести таким батькам нічого. Ми стараємось, ми намагаємось, ми наголошуємо про користь щеплення. Я часто кажу батькам: почитайте, подумайте. Якщо у вас з'являться питання, прийдіть, і я вам відповім на всі питання, які у вас є з приводу щеплень. Але зараз є дуже багато тіктоків, де оці всі міфи антивакцинаторів про те, які страшні щеплення, що вони викликають там аутизм і ще кучу всього. Це було давним-давно в дослідженнях. Ці міфи зруйновані вже дуже давно, але в нашому просторі вони ще існують.
Так, ну ось стосовно того, як підготувати до щеплення дитину, це вже мій досвід, тому що в мене трирічна донька, у нас повний календар щеплень, плюс дві додаткових вакцини поставлено, і, напевно, у такому маленькому віці їй не можна щось пояснити, просто якось дитину до себе пригорнути, навіть якщо після уколу їй болить. Але, знову ж таки, це розуміння і свідомість мами чи батька, так що у майбутньому ця дитина, вона не захворіє на хворобу, вона не матиме, навіть якщо вона захворіє, то вона не матиме якихось важких наслідків та ускладнень.
Батьків. Так.
Чи будуть організовані інформаційні кампанії, щоб пояснити всі зміни доступною мовою для батьків? Чи це, власне, буде покладено на педіатрів, які переконуватимуть, так, ось до вас прийде у кабінет мама, яка переконана є, слідує ось цим ідеям антивакцинаторів, і ви будете мусити її якимось чином простимулювати, довести, так.
Це буде покладено на педіатрів. Довести цю інформацію, да, але насильно ніхто не буде щеплювати її дитину.
Зрозуміло, пані Юлія, ну і, власне, ще на завершення те, що стосується ситуації з хворобами, коли можемо очікувати найближчого спалаху сезонної захворюваності серед дітей?
Сезонне захворювання, я думаю, що спалах ГРВІ буде десь під кінець вересня, тому що діти 3 місяці були вдома, хтось був взагалі на дистанційному навчанні тривалий час. І початок вересня, от 2-3 тижні, і почнеться спалах. Ну і слідом буде сезон грипу.
Як можемо якимось чином захистити дітей, крім вакцинації?
Провітрювання в кабінетах. Дуже часто заходиш в школу забирати дітей, там душно, жарко, немає чим дихати, буквально діти дихають один одним. Тому провітрювання має бути постійно. Не бійтесь протягів, бійтесь того, що це закрите приміщення, де діти дихають буквально один одним. Треба відкривати вікна не тільки на перервах, а й під час уроків. Не обов'язково робити протяг, закрити двері, відкрити вікно, хай зайде свіже повітря, зміниться трошки і буде краще.
Ну і, власне, комфортний мікроклімат і вдома, вночі, особливо під час сну.
Хоча б це. Звичайно, звичайно. Температура оптимальна 18-20 градусів, вологість 50-70. Це ідеально, класно дуже для всіх.
І особливо, напевно, взимку підтримувати ось вологість, коли наповну працює опалення.
Да, дуже важко, але це треба робити, коли в приміщенні тепло, жарко і сухо, пересихає дуже сильно повітря.
Зрозуміло, пані Юлії, я вам дякую. Дякую, що ви завітали до нас у студію. Глядачам TV7+, нагадаю, спілкувалися із педіатриною Хмельницької